Познайомтеся з Люсі. У коледжі вона вивчала математику і була відмінницею з усіх курсів з теорії ймовірностей та статистики. Як ви думаєте, що більш ймовірно, що Люсі – художник-портретист, або що Люсі – художник-портретист, який ще й грає в покер? У дослідженнях подібних питань до вісімдесяти відсотків учасників обирали еквівалент другого твердження, що Люсі – художник-портретист, який також грає в покер. Зрештою, ніщо з того, що ми знаємо про Люсі, не вказує на її прихильність до мистецтва, а в покері статистика та ймовірність корисні. І все ж, це неправильна відповідь. Подивіться на варіанти ще раз. Звідки ми знаємо, що перше твердження більш вірогідне, тому що воно є менш конкретною версією другого твердження. Сказавши, що Люсі – художник-портретист, ми не стверджуємо, чим ще вона може або не може займатися. Але навіть незважаючи на те, що набагато легше уявити її за грою в покер, ніж за створенням картин на основі вихідної інформації, друге твердження буде істинним лише в тому випадку, якщо вона займається обома цими речами. Яким би контрінтуїтивним не здавалося уявити Люсі художницею, другий сценарій додає до цього ще одну умову, що робить його менш імовірним. Для будь-якого можливого набору подій, ймовірність того, що відбудеться подія А, завжди буде більшою, ніж ймовірність того, що відбудеться і А, і Б. Якщо ми візьмемо випадкову вибірку з мільйона людей, які спеціалізуються на математиці, підмножина художників-портретистів може бути відносно невеликою. Але вона обов'язково буде більшою, ніж підгрупа художників-портретистів, які грають у покер. Кожен, хто належить до другої групи, буде належати і до першої, але не навпаки. Чим більше умов, тим менш імовірною стає подія. Чому ж твердження з більшою кількістю умов іноді здаються більш правдоподібними? Це явище відоме під назвою помилка сполучника. Коли нас просять прийняти швидке рішення, ми схильні шукати короткі шляхи. У цьому випадку ми шукаємо те, що здається правдоподібним, а не те, що є статистично найбільш вірогідним. Те, що Люсі – художниця, саме по собі не відповідає очікуванням, сформованим попередньою інформацією. Додаткова деталь про те, що вона грає в покер, дає нам наратив, який резонує з нашою інтуїцією. Це робить її більш правдоподібною. І ми обираємо той варіант, який здається нам більш репрезентативним для загальної картини, незалежно від його реальної ймовірності. Цей ефект спостерігався в численних дослідженнях, в тому числі за участю учасників, які добре розумілися на статистиці, від студентів, які робили ставки на послідовність випадіння гральних кісток, до експертів із зовнішньої політики, які прогнозували ймовірність дипломатичної кризи.
Помилка кон'юнкції є проблемою не лише в гіпотетичних ситуаціях. Теорії змови та неправдиві новини часто покладаються на версію хибної кон'юнкції, щоб здаватися правдоподібними. Чим більше резонансних деталей додається до дивовижної історії, тим більш правдоподібною вона починає здаватися. Але зрештою, ймовірність того, що історія правдива, ніколи не може бути вищою за ймовірність того, що правдивою є її найменш вірогідна складова. Значна частина нашого суспільства покладається на більшість голосів і консенсус, тому природно думати, що чим більше консенсусу, тим краще. Але наскільки ми повинні довіряти одностайним рішенням?